Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами на тему, яку запропонувала одна з моїх глядачок. Вона написала її в коментарях і попросила мене зняти відео на тему ароматів а-ля вітерець. Тобто якісь легкі, невагомі композиції, які будуть ідеально звучати в нинішню літню спеку, яка, будемо відверті, є досить такою виснажливою, вона втомлює. І хочеться відчувати композицію, яка тебе наповнює свіжістю, якоюсь легкістю і приємною прохолодою. Тож сьогодні в вашій увазі я підготувала підбірку відео, підбірку ароматів, які, на мою думку, саме мають подібне враження. І коли використовуєш цей аромат, от є дійсно відчуття цієї приємної такої свіжості, приємного якогось такого подиху вітру. Почати хочу з аромату, який нещодавно з'явився в моїй колекції. Це композиція Estée Lauder Pleasure. В композиції відчуваються ноти конвалії, буску, лілії, троянди, <clears throat> ноти е, жасмину, зелені ноти, е, цитрусові. Дуже красиво, легко, невагомо. Ну, власне, і саме такий прозорий парфум говорить про якесь таке приємне, дуже ненав'язливе звучання, яке я вам щиро рекомендую відчувати саме от таку дещо виснажливу спеку. Таким самим для мене красивим і якимось легко повітряно невагомим є аромат бренду Prada Iris плюс Кедр. І здавалося, що пудровість та приємна солодинка ірису, яка відчувається в цьому ароматі порівняно з поруч з деревиною, вона ніби і має бути дещо складною, насиченою, але ні, дуже красиво цей аромат освіжають мандарин з бензоїном, і вони дарують йому легкість і оцю таку повітряну, приємну летючість, тому в спеку я також рекомендую аромат Prada Iris Cedre. Таким самим для мене свіжим і повітряним, і якимось таким, ну, дуже виразним ароматом є аромат бренду Armand Basi In Red. Красиво, якось так стильно, я б навіть це сформулювала так. Нота імбирю, бергамоту, кардамону, жасмин з валією, з листом фіалки, з мускусом. Якось дуже приємно, дуже освіжаюче, і от ти наносиш, і воно дійсно довкола тебе маленьким таким е, свіженьким вітерцем лунає цей аромат. Тому от е, сміливо відношу аромат In Red до категорії ароматів А-ля вітерець. Таким самим приємним, ніжним е, вітерцем для мене є композиція бренду Hermes. Вона нещодавно з'явилася, декілька разів буквально використала цей аромат і готую для вас підбірку садів Нілу.
Це, ой, садів Ермес, і це, власне, сад Нілу. Як я його давно хотіла, і як це красиво! Оце приємне звучання зеленого манго з нотами лотосу. І це поєднання з грейпфрутом, з апельсином, мускусом, ірисом, ладаном. Дуже незвичне поєднання помідору та моркви. Свіжо, невагомо. Ну, настільки класний, просто от суцільне задоволення на спеку, просто те, що має бути в кожній колекції, ідеальний аромат. І для мене він ніжний, невагомий, як вітерець. Таким самим ніжним, невагомим, повітряним для мене є звучання бренду Chanel Cristalle Eau Vert. Неймовірно красиво, потужно, цитрусовий такий <laughs> якийсь е, повітряний шквал, дуже свіжо, ніжно, невагомо, знову ж таки, класно, кайфую від цього аромату. В ньому і лимон, і бергамот, і неролі, і красива магнолія, красивий жасмин, ірис та мускул, ніжно, свіжо, повітряно і дійсно таким приємним, приємним довкола вас вітерцем розноситься цей аромат. Дуже класний, він не втомлює, він якось, ну, настільки приємно довкола вас лунає, щиро рекомендую. Таким самим приємним вітерцем для мене є Hermes Voyage. Мільйони разів говорила про цей аромат, свіжий, невагомий, класний унісекс, така приємна хвоїнка, приємна легкість, приємна якась така, коли ви їдете в авто з відкритими вікнами, дорога серпантином іде в гори. Ну, кайф, можливо, десь на узбережжі. Фантастичний аромат. Він до мене, у мене, до речі, асоціюється з дорогою в Ялту в Криму. Прекрасна композиція, щиро рекомендую, якщо ви шукаєте щось таке легеньке, а-ля вітерець. Таким самим а-ля вітерцем для мене є аромат бренду Chloe Parfum de Naturelle. Класно, легко, невимушено, прозоро, красива трояндова тональність звучання в цьому ароматі. В ньому звучать ноти троянди з цитроном, неролі, з мімозою, з кедром. Ну, класно, легко, невагомо, повітряно, дуже комфортно, в спеку, справжній вітерець. А коли ще е, е, дує справжній вітерець, ну це суцільне задоволення, те, як аромат розноситься довкола вас. Таким самим суцільним задоволенням і відчуттям приємного вітерця довкола вас для мене є аромат Nettare di Sole, Guerlain, серія Aqua Allegoria. Дуже приємні сонячні ноти, зелені ноти, бергамот, апельсиновий цвіт, жасмин самбак. Дуже красиво, свіжо, невагомо проявляють і формують Цей аромат, ну, для мене він теж таке втілення легкого, освіжаючого вітерця. Тому щиро рекомендую також пригледітись до, до цього аромату, якщо ви шукаєте щось подібне на А-ля вітерець. Таким самим приємним е, вітерцем для мене є аромат бренду Dior Forever and Ever. Це красивенні фрезія, жасмин та трояндова настоянка. Легко, м'яко, дуже якось свіжо, прозоро, класний аромат. І він, ну, стовідсотково для мене нагадує вітерець, його приємний такий освіжаючий вплив на, ну, на мене. Тому також рекомендую цей аромат спробувати і використовувати спеку. Таким самим приємним вітерцем для мене є ще один аромат бренду Guerlain Après L'Ondée. Після дощу, після повені, ну, це свіжо, це якось, знову ж таки, пікантно, це дуже е, ще один красивий для мене прояв ірису в парфумерії. Відчувається аніс, листя смородини, фіалка, гвоздика, е, безумовно, нота ірису, пудрові ноти та ваніль. І здавалось би, по типу, що, що це має бути щось важке, складне, але ні, це ніжно, м'яко, свіжо для мене, прозоро. І дійсно це відчуття, що коли от, е, е, після грози, коли в повітрі багато озону, він якийсь такий п'янкий, ти не можеш їм надихатись. От таким самим е, для мене є цей, арпле, е, цей аромат, і е, я теж їм не можу надихатися, він дарує мені якесь оновлення, свіжість і дуже приємні відчуття. Такі самі приємні відчуття я відчуваю, коли слухаю аромат бренду Cartier Carat, і теж я відчуваю ніби якийсь подих дих легенького вітерцю, і його формують красиві квіти. Квіти лілеї, іланг-ілангу, тюльпану, нарцис, ноти зелені, ноти груша, бергамот, красива мімоза, мускус. Так приємно, свіжо, прозоро, легко, ну клас. Дуже рекомендую вам цей аромат. Влітку він ідеальний і якраз нагадує оцей приємний освіжаючий вітерець, який так дуже-дуже комфортно відчувати на своїй шкірі. Таким самим легким та невагомим для мене є аромат Calvin Klein Eternity. Теж ця свіжість, ця легкість побудована на поєднанні теж красивих, ніжних, вишуканих квіткових нот. І ці ноти є як зелені, так цитрусові, так мандарин, знову ж таки жасмин з трояндою, знову ж та сама конвалія, нарцис, гвоздика, лілія, календула. Дуже якось красиво, невагомо. Мускус, сантал, амбра та пачулі дають приємну щільність, дозволяють аромату залишатися таким більш сталим в своєму прояві, більш стійким. Ну, дуже класно, вишукано, невагомо. Люблю цю композицію і сприймаю її також як легкий вітерець, який дарує таку бажану прохолоду. Ну і фіналізувати хочу ще одним ароматом. Це аромат бренду Shiseido Zen. І це аромат гармонії. Так, він дуже складний в своєму, е, в своїй піраміді. Тут багато компонентів, але за рахунок наявності хвойних елементів, зокрема сосни та ялівцю, для мене оця хвоя, знаєте, нагадує м- сосновий бір, через який продувається цим приємним вітерцем. І він наповнений оцими приємними теплими пахощами і в той же час дарують оцю свіжість, оцю приємну прохолоду, оцю якусь таку, ну, таке бажане полегшення, яке, якого ми чекаємо в спекотні дні. Тому цей аромат також для мене асоціюється з таким е, типом аромату А-ля вітерець, і я його сміливо сьогодні включила в підбірку, аби продемонструвати вам. Ось така моя сьогоднішня підбірка ароматів, яких об'єднує така спільна характеристика, що вони звучать А-ля вітерець, який дарує якесь таке приємне, тонізуюче, освіжаюче відчуття, дарує відчуття полегшення, коли е, спекотний день якось трошки, знаєте, ніби виснажує своєю присутністю. Тому я щиро рекомендую кожну з цих композицій до затесту. Ось моя сторіночка в Інстаграм. Якщо у вас є бажання спробувати ці композиції, можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся цими ароматами, аби ви також відчули їхній оцю, приємний, такий повітряний, вітряний вплив. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де ділюся своїми композиціями. Можете, в принципі, завітати і туди, і теж зробити замовлення композицій, які вас зацікавили. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Також мені буде дуже цікаво почути ваше враження стосовно ароматів, які ви сприймаєте от в такому ракурсі А-ля вітерець. Поділіться, будь ласка, своєю експертизою, можливо, ми візьмемо, я та глядачі канала візьмуть на озброєння ваші поради і е, станемо власниками ароматів, про які будете говорити ви. Тож, від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!